Іноді до мене звертаються з таким питанням, чи не занадто пізно я вас знайшов? Ну, насправді, дуже часто мій вчитель каже про те, що кожній людині дають точку в серця в той момент, коли вища система розуміє, що людина може досягти кінцевого виправлення в цьому кругооберті, тобто в цьому житті. Тож немає значення, коли ви приходите до вивчення кабали. Завжди є можливість не просто осягнути систему, але й прийти до кінцевого виправлення, тобто прийти до розуміння, до осягнення всієї системи, всього задуму творіння. Неважливо, скільки вам років. Питання в тому, чи зможе людина, чи вистачить в неї сил, чи вистачить в неї головне бажання зробити це, чи зможе вона організувати необхідне оточення, необхідний графік занять для того, щоб це зробити. Ось про це я би себе питав, чи можу я це зробити? Обов'язково можете. Що мені для цього потрібно? Про це ми багато говоримо в нашому курсі, тож, будь ласка, підключайтесь.